Всім доброго дня! Сьогодні в мене будуть котлетки, фарш і баклажани. Сюди я буду додавати цибульку, часничок, хлібчик я намочила. Значить, дивіться, баклажани я порізала вже. Зараз відправлю їх в мікроволновку минут на п'ятнадцять, щоб вони трохи м'якче стали, ну, притомились, так сказати. Так, ну ось так я баклажани трохи в мікроволновки пропустила, так сказати, притомила. Бачите, аж даже м'якесенькі вони, бачите, які. Тепер я все переб'ю. Сюди цибульку висипаю з часничком. Ось так. Баклажани сюди висипаю. Так, ось так я все перебила. Так, подивимося, що тут вийшло. О, отлично. Отлична маса. Тепер я все сюди викладаю у фарш. Ось так. Ось так. І тепер будемо перемішувати. Значить, дивіться, я сюди ще відправила дві столових ложки манки. Мені показалося, що фарш такий, знаєте, ну, сильно влажний, рідкуватий. То хай зараз перемішаю, хай манка впитає в себе трошки водички, жидкості. І тоді будемо жарити. Ну, ось такі котлетки я роблю. Просто у мене, я до плити перейшла, мені неудобно вам показувати. Зараз я їх, значить, я налила сюди олії і е, ложки дві смальцю. Я буду жарити котлети на смальці і на олійки. Тепер я її обмакую в мукичку, ось, дивіться. Ось так. Просто перейшла до плити, тут мені так неудобно, незручно якось. Ось так. І кладемо, хай жаряться. Ну ось, друзі, дивіться, яка гора чудових котлет з одного баклажана і триста п'ятдесят грам фаршу. Всі, звісно. Ви подивіться, які вони гарнюні, сочні такі. Ось, гляньте. Дивіться. М-м-м. Дуже гарні котлетки. Незатратно і вкусно. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам, я вам, як завжди, мирного неба, здоров'я, благополуччя вашій сім'ї. До побачення.